Дорогі друзі, і сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з учасниками документального фільму «Позивний артист», присвяченого актору і воїну Якову Ткаченку. Аркадій Непиталюк згадує свого колегу та друга, який залишив сцену заради фронту, але не втратив світла навіть на війні.
І далі у нас буде розмова з Аркадієм у прямому етері. Вітаю вас у нашій студії. Саме ваш дебютний...
Добрий день.
Добрий день. Саме ваш дебютний повнометражний фільм «Припутні» отримав нагороди на Одеському міжнародному кінофестивалі, потрапив у список 100 найкращих українських фільмів і був номінований на «Золоту дзиґу». І у цій стрічці одну із найяскравіших ролей Славіка зіграв Яків Ткаченко. Пізніше ви працювали над серіалом «Перевізниця», у якому Яків з'явився в епізодичній ролі, вже повернувшись із фронту. І далі ми поговоримо про вашу спільну творчість, про те, як пам'ять стає частиною мистецтва.
Отже, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Аркадію, хочеться у вас запитати, як ви познайомились з Яковом Ткаченком і що вас найбільше вразило у ньому тоді?
Ну, познайомився, коли він пройшов кастинг на фільм «Припутні» 2016 року. Я не був безпосередньо, коли він приїжджав на самі проби. Алла Самойленко, кастинг-директорка, спробувала його і потім мені показала відео. І вона мені його першого показала, власне. Я подивився і кажу: Алла, давай брати його. Вона каже: так інших не будемо дивитися. Я кажу: ні, не треба <laughs> інших дивитися, давай брати Якова, бо він на 100% потрапив в цього персонажа. І, власне, потім вже, коли ми його затвердили, і він вже приїхав на примірку костюмів, на наші читання, на бесіди, то я тоді познайомився.
Яким ви бачили цього героя Славіка і як саме Яків перетворив сценарій на живу людину?
Ну, в мене завжди такий підхід, що я не на 100%, скажімо, бачу персонажів, коли пишу сценарій, а чекаю це, щоб разом з актором чи з акторкою прийшов цей персонаж. І от, власне, Яків приніс з собою, додав до цього персонажа такої абсолютної справжності, щирості, навіть якоїсь мужності жити з тим, з чим він живе. От. І Яків дав цьому персонажеві такого об'єму, скажімо, і водночас його ніби ненавидиш, да, за той спосіб життя, який він провадить, і в той же час співчуваєш йому і навіть любиш його, тому що він настільки правдивий, настільки в ньому немає ніякої гнилі, ніякого зла, скажімо, Він тільки, якби переживаючи своє горе, свою трагедію, втрату дружини в фільмі, він входить в запої такі.
Ось ви сказали, що коли не пропрацьовуєте настільки глибоко кожного персонажа і дивитесь, наскільки все ж таки відбувається інтерпретація актором цієї ролі, так? А як ви відчуваєте, що ця інтерпретація саме перегукується із вашою, ось внутрішньою? Як це на інтуїтивному рівні, можливо?
Ну, звісно, це так звана хімія, як називають. Буквально. Ти відчуваєш, що з цим актором чи з цією акторкою прийшов цей персонаж. І все. От в мене є таке відчуття, що це оцей персонаж. З Яковом я відчув, що переді мною, ну, прийшов до нас Славік. Все. Далі, скажімо, подальші пошуки безглузді, коли ти відчуваєш, це так само, що ти відчуваєш, що оце там дівчина, котра має стати твоєю дружиною, чи що, чи другом хтось має стати. Це абсолютна хімія, так раз одномоментно і все.
Хімія відбулася, а що це означало у щоденній роботі вашій під час гастролей з фільмом Україною?
Ну, в щоденній роботі це була дуже проста, дуже людяна робота, скажімо. Яків ніколи не запитував нічого, так би мовити, зайвого. Я йому нічого зайвого не говорив. Ми тільки елементарні речі якісь обговорювали з життя цього персонажа, дуже мало їх обговорювали. І <clears throat> потім вибудовували мізансцену кожного кадру, тому що я абсолютно довіряв Якову. І, скажімо, я впевнений, що він більше знав про цього персонажа, ніж я сам, котрий виписав його. Про цього персонажа в його варіанті, в варіанті Якова. От. І так само, коли ми їздили потім з передпрем'єрними показами по Україні фільму «Припутні», ми почасти жили з Яковом в одній кімнаті в готелях різних. І це було настільки, настільки просто і настільки приємно і по-людськи. Таке враження, ніби Яків був кимось моїм другом дитинства, скажімо. Хоча ми з різних регіонів, з різних, можливо, <laughs> соціальних прошарків навіть. От. Але, ну, з ним все було дуже просто. Оце для мене найважливіша штука щодо нього.
Ось не дарма ви у своїх спогадах про Якова зазначали, що ви були на одній хвилі.
Ось саме це означає, так? Бути на одній хвилі для вас.
Ну, дивіться, тут же яка штука. Якщо ти не вловлюєш, скажімо, одну і ту ж хвилю під час співпраці з людиною, особливо під час, коли все розплановано, під час зйомок, то ти нічого не зробиш, і ти не досягнеш тієї потрібної якості, і ти не встигнеш за графіком це все зробити. І тому, звісно, так, ми абсолютно були на одній хвилі. <clears throat> Ми, скажімо, вловили цю хвилю ще до зйомок, а це необхідно зробити. Вот. І все. І він довіряв мені, я довіряв йому, і все йшло так, як треба. Наше завдання було тільки знайти потрібні мізансцени, да, потрібні рухи персонажа, куди він йде, як він рухається, і все. А все інше вже якби ми розуміли одне одного з півслова.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Яків пішов до лав сил територіальної оборони, а згодом на фронт. Ви пам'ятаєте, як він про це вас повідомив, як ви відреагували тоді?
Ну, він не то, що повідомляв мені про це, але я спочатку дізнався через соцмережі, що він в ТРО і, власне, потім у війську. Але періодично ми зв'язувалися, списувалися, зідзвонювалися. Коли Яків після поранення поїхав в рідне місто його Дніпро лікуватися, він тоді телефонував мені, і ми спілкувалися. Він говорив, що там було йому не страшно, а потім, каже, коли він вже побув тут, якби в такому цивільному житті, то вже повертатися туди страшно, бо знає, що це таке. Тому що якби спочатку, йдучи туди, людина не знає, да, не бачачи того, що там відбувається безпосередньо на лінії фронту. А він вже бачив це, тим більше був поранений. От. І навіть раз був зателефонував і надіслав аудіофайл, де він випадково записав, випадково у нього в цьому наручній кишені включився запис аудіо звуку і записався той бій, коли його було поранено. І він подзвонив, каже: Аркаша, може ти послухай, може зробиш якесь кіно з цього? Ну, я не знаю. Я навіть до кінця не міг дослухати, бо якось було настільки дискомфортно, що людина воює безпосередньо на фронті, її ранить, а я тут сиджу собі на дивані, буду слухати, як його поранило, і думати, яке з цього кіно зробити. І, ну, я йому зразу казав, що Яша, я не знаю, я не фахівець, якби, і не знімаю зараз такі гарячі фільми про війну, так мовити, я вважаю, що, ну, не варто спекулювати на цьому. У всякому випадку, якщо ти не береш участі в цьому.
Також після служби у 128-й бригаді Яків встиг зіграти у серіалі «Перевізниця», тобто вже після поранення. Скажіть, будь ласка, ви підтримали зв'язок у той час?
Ну, я знову ж таки дізнався, що він демобілізувався з 128-ї бригади і поїхав додому. І я зразу сказав колегам з серіалу «Перевізниця», кажу, що давайте от на такого-то персонажа, теж на людину, котра воювала в АТО, на атовця, спробуємо Якова Ткаченка, тому що він от безпосередньо з поля бою і актор, і повернувся додому. І буквально, <laughs> буквально, здається, на наступний день після демобілізації його з бригади, чи через день максимум, ми зразу зв'язалися по Зуму, і зразу він пройшов проби безпосередньо, теж з першого разу.
Клас.
От, і йому було дуже незвично. Він каже, що я ще взагалі не прийшов до тями після фронту, після окопу, і тут мені телефонують, давай знімешся. Я вже, каже, ну якби <laughs> трохи забув, що таке зніматися.
У документальному фільмі про Якова «Позивний артист» ви ділитеся своїми спогадами. Розкажіть про цей досвід для вас, що, можливо, було найскладнішим?
Найскладнішим в чому саме?
Саме
Під час зйомок, можливо, знаєте, довелося діставати якісь найскладніші спогади. Чи було складно це?
Під час зйомок «Перевізниці»?
Ні, під час ось ви як учасник документальної стрічки «Позивний артист». У вас брали інтерв'ю, так, і ви ділилися спогадами про Якова.
Я зрозумів. Угу. Ну, розумієте, і от зараз, розказуючи вам, і тоді, коли я перед камерою для цього фільму говорив, якось зрозуміло, що до кінця я ніби не то, що не вірю, не сприймаю те, що я про Якова розказую в минулому, да, в минулому часі, що він був отакий, що ми там робили отаке, і що більше нічого не буде. Тобто, не знаю, я якимось чином все одно є внутрішній якийсь дискомфорт, тому що у мене, тому що приходиться говорити про людину, яку дуже добре знав і котрої вже немає серед нас. Але зараз ніби якби треба щось створювати, щоб якісь цікаві історії про нього були, щось цікаве було. Не знаю, тобто я ж кажу, якийсь дискомфорт в тому сенсі, що приходиться говорити про Якова в минулому.
Тобто його не було, і це дуже-дуже-дуже добре. Що лишилися лише світлі і комфортні, скажімо так, спогади, і це дійсно. А картина ось використовує архівні записи, це театральні ролі, відео з фронту, також інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, які моменти з Яковом, зняті на майданчику Припутній чи перевізниці, вас особливо зворушили?
Ну, щодо припутнів, я досі пам'ятаю, постійно згадую сцени, котрі, до речі, не увійшли в фільм. Тому що коли монтуєш фільм, деякі сцени, котрі вважаєш дуже важливими під час написання сценарію і під час зйомок, виявляється потім, що вони якби не влазять в конструкцію готового фільму. І мене якось досі, як воно розчулюють ці сцени, коли Славік, коли він спалив машину Юри, цього таксиста, і побив цього Юру. Він потім ввечері вже такий смеркається, і він повертається тим же місцем біля зупинки цього суспільного транспорту і бачить, дотліває ця машина. Він зупиняється, спокійно так дивиться, усміхається. І там в цій сцені було якесь, ніби він і радів з приводу того, що він все ж таки вдалося йому це зробити, і страждав ніби з приводу того, що йому приходиться це робити, що він такий, да, що він от має якусь злість на людей через свою трагедію і знищує якби все, що бачить навколо. Оце я досі згадую цю сцену, хоча вона не увійшла в фільм, власне.
Як режисер, ви знаєте, наскільки важлива чесність у кадрі. І на вашу думку, чому потрібно документувати ось такі історії про митців, які пішли на фронт?
Ну, по-перше, це необхідно це документувати для того, щоб майбутнє покоління чи майбутні покоління бачили, що захищати країну – це не тільки справа, скажімо, фахових військових, да? А коли на твою землю приходить ворог, то ти просто, якби, якщо спроможний чи спроможна, ти береш зброю в руки і йдеш боронити свою землю. Тобто це не означає, що це було там актуально в якомусь 15 столітті, а зараз вже 21 століття це не актуально. Воно і досі виявляється актуально, хоча ми думали, що вже це не актуальне. А захист своєї землі – це дуже актуальна річ і важлива. І тому тут приклади, особливо митців, акторів та інших митців дуже важливі, що це якби показує, що от актор, він абсолютно ніби не воїн, не військовий, а він воював і він загинув за цю землю. Це неймовірно важливий приклад.
Абсолютно. Яків мріяв повернутися до сцени після перемоги. Ось ми перед вами спілкувалися трошки раніше із вашим колегою, з Олесем Саніним. І він ділився своїми планами, які, на жаль, зараз не можуть реалізуватися. Він хотів екранізувати епопею про Івана Сірка, і де головну роль мав зіграти саме Яків. Розкажіть, будь ласка, чи говорили ви з Яковом про можливі якісь майбутні ролі або творчі плани?
Ой, я вже не пам'ятаю, чи ми конкретно щось обговорювали, але якісь прикидки у мене щодо Якова, звісно, були. От, і наскільки я пам'ятаю, теж такого якогось козацького напрямку, якісь персонажі з козацької давнини. Щось таке було. Да. Про Сірка, що я пам'ятаю, що, і здається, і Яків говорив, і Лесь говорив про це, що він хоче з ним знімати це кіно. От. Ну, розумієте, я насправді вже Яків вже був частиною якби того кіна, котрим я займаюся, котре я роблю, і не дарма я його потім і зразу запропонував запросити в перевізницю в серіал. От. Це, ну, він, звісно, був для мене дуже важливою фігурою взагалі в кінематографі.
Тема пам'яті про загиблих, пане Аркадію, проходить через багато ваших проєктів. На вашу думку, як кіно допомагає деокупувати серця та уми?
Ну, кіно напряму сприяє цьому, сприяє деокупації, тому що кіно, особливо якщо це кіно створене українцями, тими людьми, котрі відчувають, да, дух, природу нашого народу. Це не тільки в сенсі, що етнічними українцями, а загалом, якби, людьми, котрі відчувають себе українцями і сприймають. І ті історії, котрі українці, котрі створюють, да, якісь екранні твори, Вони показуються, і потім їх дивляться глядачі, і ті глядачі безпосередньо якби сприймають щось українське, і вони знаходять в собі багато чого українського, в них відроджується, прокидається щось українське. І це буквальна деокупація, буквально навіть ті, хто, скажімо, там був русифікований, чи родина їх, чи ці самі люди, вони якось відроджуються. У мене от яскраві приклади були, коли я зняв серіал «І будуть люди», і потім глядачі відгукувалися, що дуже, і буквально на майданчику навіть з команди деякі згадували, що вони українці, українки і люди, і глядачі так само. В них прокидалося щось українське, а це неймовірно важливо. І це буквальна деокупація.
А творчість під час війни вимагає нової відповідальності, скажімо так. Скажіть, будь ласка, як це відчувається для вас зараз?
О, ну, зараз особлива відповідальність перед тим, що ти робиш. І ти якби 100 разів подумаєш, перш ніж щось зробити. І от зараз, наприклад, ми відзняли і вже завершуємо постпродакшн нового серіалу «Обмежено придатні» називається. Такий якби комедійно-драматичний серіал, теж на актуальну тему про людей не на фронті, але от, на так званій мирній цивільній території, хоча в нас вже мирної немає території, але все одно. І щоразу, коли ми працювали над цим серіалом, ми думали, як же передати щось те, що стосується війни, якусь складову, да, війни, але так передати, щоб це комусь не зробити боляче, щоб когось не образити, і щоб, знову ж таки, не будучи в окопі, не просто погратися чимось таким, що зараз для когось неймовірно важливе і є трагедією навіть. І тому от зараз війна, вона є якби таким лакмусом, котрий перевіряє кожен наш задум на його правдивість, на його потрібність, на його взагалі актуальність і таке інше.
Дякуємо вам за ці думки, дякуємо за цю розмову, за щирі спогади, за вашу роботу, яка допомагає зберегти пам'ять.
І сьогодні з нами був...
Дякую вам, на все добре.
Дякуємо вам, дякуємо. І нагадаємо, сьогодні з нами був Аркадій Непиталюк, режисер фільмів «Припутні», «Перевізниця» і учасник документальної стрічки «Позивний артист». Він поділився історіями про свого друга Якова Ткаченка, який пішов із мистецтва на війну, але назавжди залишився артистом у серцях тих, хто його знав.